Правоохоронці розпочали кримінальне провадження щодо інциденту в Полтаві з відомим блогером. Поліцейські встановили учасників конфлікту. Один з них начальник полтавського ТЦК та СП Олександр Логвиненко.
Скажіть, будь ласка, ваше відношення до військової служби.
Вибачте, я зараз е, спілкуюся.
Чому?
Це що, що за провокація?
Ну, скажіть, будь ласка.
Я чув, як ви спілкувалися.
Це питання, питання.
Я чув, як ви спілкувалися. Зараз, зараз хайпанемо, зараз хайпанемо.
Хотілося просто спитати від вас.
Я чую, як ви це говорили. Будь ласка, не знімайте.
Ні, мені цікаво, цікаво.
Будь ласка, не знімайте. Ми зараз.
Спілкуйтесь.
Ну це, це нагло, дивіться, це дуже нагло.
Відношення до військової служби ваше як? Добре. Відношення ваше до військової служби.
Вам немає чим зайнятися.
Ні, немає.
Так хай
Хочеться і у вас питати, а ви? А ваше відношення?
А я вам не даю дозволу на зйомку, бо не хочу.
А чого? Скажіть, будь ласка, відношення.
Цього достатньо не
Ага, все.
Та сказали, що хайпують, будуть хайпувати.
Відношення до військової служби немає, так? Військово, да, скажіть, що буде, що хайпуємо.
Так ви це говорили поза камерою.
Ви військовозобов'язана людина чи ні?
А ви?
Так. Да, так, діючий офіцер Збройних сил України. А ви? Хайпуєте просто на відео, так?
Чим?
Или що?
Чим хайпую?
Так скажіть мені, будь ласка, відношення ваше до військової служби. Ми хочемо почути ваше ставлення до Збройних сил.
Ставлення обов'язково потрібно бути, обов'язково потрібно бути в армії.
До Збройних сил Да, так. А ваше відношення до військової до військової?
Ставлення обов'язково так хайпують бути в армії.
Ні, немає. Хочеться ваше відношення до військової до військової служби.
Ставлення обов'язково потрібно бути в армії або для армії.
Так. А ви?
Якщо ви не можете бути в армії, то ви маєте обов'язково волонтерити, е, донатити, підтримувати Збройні Сили України.
А ви для чого? Особисто ви для чого? Ви особисто для чого? Ви для чого особисто?
Ви просили ставлення, я вам сказав.
Ви для чого тоді питання до вас? Е, Нічого він не сказав, тому що немає ні, ні відношення ніякого, ні до
Нагадаю, на блогера Ніколаса Карму, відомого своїми оглядами луків зірок і перехожих в Тік-Ток, напали невідомі і пригрозили пістолетом в центрі Полтави. А за словами Ніколаса, це сталося після зйомок одного відео. До нього підійшла група чоловіків. Попри небажання Карми спілкуватися, вони все одно увімкнули камери і запитали блогера про його ставлення до ЗСУ. А вже згодом один з компаній приставив зброю до шиї Ніколаса. Згодом стало відомо, що один з учасників інциденту – начальник полтавського ТЦК.